Понад 2 мільйони українців уже перехворіли на грип та ГРВІ, зокрема ковід, від початку цього епідсезону, тобто від жовтня. Така кількість хворих на чверть перевищує показники попереднього сезону, тієї його частини, яка пройшла, тобто аналогічного періоду. Що відбувається із захворюваністю, говоримо із заступником міністра охорони здоров'я, головним державним санітарним лікарем України Ігорем Кузіним. Пане Ігоре, добрий день.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, чи дійсно зараз якийсь аномальний сплеск захворюваності відбувається?
Не можемо сказати, що аномальний, але якщо подивитися, то інтенсивний показник захворюваності в нас як на грип, так і коронавірусну інфекцію майже на 7% більше того епідемічного порогу, який був розрахований для України. Тобто ситуація вона погіршується, і ми бачимо, що вже зараз в трьох областях країни, це Житомирська, Хмельницька і Чернівецька область, вже перевищення епідемічного порогу високого рівня. Тобто це ті області, там, де вже застосовуються певні протиепідемічні заходи. В п'ятьох областях, це Вінницька, Львівська, Рівненська, Тернопільська, Чернігівська області, середній рівень. Інші регіони поки що не мають епідемічного рівня, тобто там ситуація поки що стабільна. І як ми говорили, що циркулює зараз одночасно і віруси грипу А, і віруси грипу Б, вони циркулюють в 22 регіонах країни, тобто вже в переважній часті нашої країни. І саме через це в переважній більшості зростання відбувається саме серед дітей до 17 років. На жаль, також мусимо сказати про те, що з початку епідемічного сезону цього року було зареєстровано 22 летальних випадки внаслідок грипу. І, на жаль, це люди, які не мали профілактичного щеплення проти грипу, і це люди похилого віку.
Щодо захворюваності серед дітей, зараз можна часто зустріти в соцмережах, батьки, наприклад, пишуть про те, що діти з тяжкими симптомами потрапляють до лікарень, це наче і грип, і ГРВІ одночасно, діти задихаються. Це якийсь інший варіант вірусу, чи що це відбувається?
Ні, насправді ситуація така, що грип точно також раніше, він починається раптово, тобто з різкого підйому температури. Є і найчастіше точно також є симптоми такі, як кашель, утруднене дихання, виділення слизу, біль у горлі, які додаються трішки згодом. Але мусимо не забувати про те, що грип доволі важко перетікає в важкій формі у дітей, які мають супутні неінфекційні захворювання, такі як цукровий діабет, бронхіальна астма або надмірна вага тіла, Тому для цих дітей дуже важливо все ж таки максимально запроваджувати профілактичні заходи і особливо вакцинація. Але стосовно перебігу, цей епідемічний сезон не відрізняється якоюсь особливістю клінічного перебігу саме грипу. Але дуже важливо своєчасно звертатися до лікаря і ще краще наперед мати в домашній аптеці тест на визначення грипу і проконсультуватися з лікарем в дистанційному форматі, якщо виникли такі симптоми.
Центр громадського здоров'я також повідомляє про те, що в Україні зафіксовано кілька випадків захворювання на різновид коронавірусу Дженні. Що це такий за штам і чи відрізняється він істотно по клінічних симптомах від омікрону?
Так, ну насправді ми продовжуємо реєструвати точно також і випадки ковіду. Було зареєстровано трішки більше 130 тисяч випадків ковіду. Точно також реєструються, на жаль, і летальні випадки. Але мусимо сказати, що нові штами, які зараз з'являються як території України, так і території Європейського Союзу, це все в межах однієї лінійки Омікрон. Тому штам Дженні, який зараз зареєстрований вже в декількох областях країни, це одна з, скажімо так, варіацій штаму Омікрона, яка не відрізняється якимись особливими клінічними перебігами або важкістю перебігу. Тому, по суті, воно представляє зацікавлення саме з точки зору моніторингу, щоб не допускати, скажімо так, потрапляння або циркуляції штамів, які, скажімо так, можуть бути більш патогенні. Тому тут особливостей немає. І вакцинація проти коронавірусної інфекції, вона точно також є ефективна проти будь-яких штамів омікрон, які циркулюють територію України.
Враховуючи таку динаміку розповсюдження і ГРВІ, і грипу, чи прогнозуєте ви запровадження більш жорстоких антикарантинних заходів, карантинів в школах, наприклад, антивірусних маю на увазі, карантини в школах?
Ну, насправді зараз в разі ускладнення епідемічної ситуації за відповідним поданням головного державного санітарного лікаря області впроваджуються заходи, які покликані все ж таки максимально розірвати ланцюжки передачі вірусу серед дітей. І це можуть бути карантини в школах, продовження зимових канікул. Такі заходи вже активно впроваджуються в тих регіонах, де є, скажімо так, різке зростання захворюваності на ГРВІ або перевищення епідемічного порогу. Але сказати так, що в нас зараз є підстави для того, щоб цю ситуацію кваліфікувати як надзвичайну національного рівня, немає, і поки що цей сценарій не розглядається.
Наступна наша тема – це спалах кору в Одесі. В Румунії зараз оголошена епідемія кору. Вочевидь, перестрибнув кір і до нас, хоча він і так циркулював, тому що недостатньо високий рівень вакцинації. Наскільки серйозною є ця проблема в Одеській області, чи є ризик розповсюдження сусідніми областями?
Так, 5 грудня минулого року в Румунії було оголошено вже національну епідемію кору, і дійсно ситуація впродовж 2023 року по світу стрімко погіршується стосовно кору. І я би хотів нагадати, що ще на початку минулого року урядом було прийнято рішення про проведення додаткового раунду імунізації дітей для того, щоб максимально не допустити спалаху на території України. Впродовж літнього періоду і перед початком навчального сезону було щеплено більше 150 тисяч дітей, які пропустили щеплення або мали певні медичні протипокази. І завдяки цьому за 2023 рік ми зареєстрували лише 55 випадків кору в Україні. Спалахів ми не реєстрували, і, по суті, ситуація була контрольована, незважаючи на те, що такі випадки реєструвалися в 13 областях країни. Ситуація в Одесі, вона зараз характеризується таким чином, що минулого тижня у двох дітей з однією родиною було підтверджено випадки кору. Вони не були щеплені проти цього інфекційного захворювання, прибули з Румунії, де вони перебували протягом 3 місяців. І, відповідно, на сьогодні діти вже виписані з лікарні, перебувають в задовільному стані. Щодо контактних осіб було проведено епідрозслідування, і точно також зараз проводяться протиепідемічні заходи. Але ситуація контрольована, і саме Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб застосовує зараз всі необхідні профілактичні протиепідемічні заходи.
Чи достатньо в країні вакцини проти кору?
Так, в нас є достатні рівні забезпеченості вакциною проти кору. Це комплексна поєднана вакцина проти кору, паротиту і краснусі. І цих запасів нам вистачить щонайменше до вересня 2024 року. Таким чином, ті діти, хто пропустив щеплення або не встигли вакцинуватися, скажімо так, в межах цієї підчищаючої кампанії минулого року, мають можливість зробити це зараз. Дефіциту зараз не відчувається.
І тоді ще поточню з приводу вакцини проти грипу, так, хоча цю тему ми з вами вже завершили, але коротко, чи є вона в наявності зараз і чи є зараз уже кінець січня сенс вакцинуватися проти грипу?
Ну, насправді ми отримали в межах гуманітарної допомоги біля 20 тисяч доз вакцини проти грипу. Це за рахунок саме співпраці з міжнародними організаціями. І ця вакцина в переважній більшості була використана для вакцинації медичних працівників, точно також військовослужбовців, і станом на сьогодні вона вже використана повністю. Також ми отримали нещодавно 12 тисяч доз вакцини проти грипу, це гуманітарна допомога.
До 9 лютого ця вакцина буде розвезена по областях на рівень медичних закладів в залежності від їх заявок. І в переважній більшості вона буде розрахована на вакцинацію груп ризику. Таким чином, певна кількість гуманітарної вакцини вона буде доступна для проведення вакцинації. І вакцинуватись можна впродовж всього епідемічного сезону, враховуючи те, що циркуляція грипу вона буде продовжуватися щонайменше ще декілька місяців. Тому в цьому є сенс, і це треба дійсно робити, особливо якщо людина належить до групи ризику.
Центр громадського здоров'я також повідомляє про те, що протягом січня збільшилась в Україні кількість випадків ботулізму, тому що люди вживають консервацію, сушену рибу. Наскільки серйозною є загроза ця і чи є у нас засоби порятунку фактично людей, які підхопили ботулізм?
Так, дійсно ситуація вона є нестабільною, і за минулий рік ми реєстрували 74 випадки ботулізму, 85 людей всього захворіло, у тому числі 4 дитини. Якщо подивитися по важкості перебігу, то, на жаль, але ботулізм, він протікає доволі часто в важкій формі. І за 2023 рік померло 5 осіб, і не вдалося, на жаль, врятувати. Найбільше випадків в нас реєструється історично в Житомирській, в Чернігівській області, і в переважній більшості тут є два основних чинника. Перше – це вживання консервованих продуктів, і найчастіше це домашня консервація, яка готувалася з порушенням як технологічних схем, так і з порушенням, скажімо так, норм приготування таких консервованих продуктів. І другий чинник – це в'ялена або сушена риба, точно також домашнього приготування, або та, яка є на стихійних ринках. Тому тут важливо звернути увагу на те, що не рекомендується застосовувати самостійно приготовані консерви або сушену в'ялену рибу, яка саме придбана в якихось несанкціонованих місцях або була подарована, передана. Щодо засобів для лікування, то на рівні кожної області в нас є певні запаси спеціального антитоксину, який є доволі швидким і ефективним засобом рятування пацієнту, але дійсно його ефективність залежить від швидкості його призначення і, відповідно, за умови появи перших симптомів треба терміново звертатися за невідкладною медичною допомогою.
Зрозуміло. Дякую вам дуже, пане Ігоре. Це був Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар України. Зараз коротка пауза, після якої випуск новин.